Так, ось є така клумба. Тут зараз у ній робиться повний хаос. Почала я її створювати 3 роки назад. Покажу, як її почала створювати, але зараз вона дуже заросла. Я її вирішила переробити, скажімо так, які рослинки вже дуже розрослися. Я їх повикопую, перенесу в інше місце. А тут буду робити щось новеньке.
Вітаю, друзі, на каналі Світлана Садиба Романських. Це відео виходить з запізненням <laughs> майже місяць, тому що було пророблено за цей період дуже багато роботи, дуже багато я відзняла відео, які вже вийшли на каналі. А це вже залишилося наостанок. Тож тут я показую клумбу, як я переробляю.
Так, це в мене гіацинт. Ось я сюди скидаю.
Почала я створювати цю клумбу міксбордер 3 роки, навіть 4 роки тому. І це вона в мене була як експериментальна. Тут я збирала всі рослини, як видно на відео, тут і хвойні, і туї, і ялівці горизонтальні, вівсяниця на передньому плані, а особливо багато я накупляла очітків. Очітків і цибулькових. Тут в мене гіацинти, тюльпани дуже гарні. Зараз я їх всі викопую і тюльпани я поставила просушувати, а очітки, далі буде видно відео, я пересадила їх на інший міксбордер, який раніше створила <laughs> 2 роки тому, там побачите, також дуже цікава ідея скелі, яку я також створила <laughs> власними руками. І до сьогодні, на сьогоднішній час вона досить гарно виглядає.
Тут я викопую всі ґрунтопокривні, тому що, знаєте, як та сорока все хотіла одразу і купувала, у мене ще не були клумби розбиті. Це була сама перша моя, можна сказати, клумба міксбордер, тому я все, що купувала, я багато купувала по інтернету і висаджувала сюди. Тож за 3 роки воно тут гарно все порозросталося, бур'ян також гарно розрісся, тому я вирішила вже попересаджувати на інші клумби. А тут в подальшому застелю агроволокно і засиплю все камінчиками. Тут видно моя скеля, <laughs> яку я створила у цьому році весною. Показувала на каналі є відео, як я створювала. На задньому плані он видно чорна плівка, то майбутній мій міксбордер, який я теж собі вже в планах, в реаліях в голові намалювала, але то мої майбутні проекти. А це на відео скеля, яку я створила 2 роки тому. Як ви бачите, вона навіть <laughs> з баштами і гарно виглядає. Тут я створила клумбу із очітками. До речі, очітків я <laughs> купувала дуже багато. У мене, мабуть, вже більше 10, десь 20 сортів різних. Вони мені дуже подобаються, вони невибагливі, тому я їх розмножую, ділю і буду створювати далі з ними клумби. Тут я викладаю камінчиками, це збирала. У нас тут є місцевості кар'єр.
Тут я пересадила всі очітки, що в мене були на клумбі, сюди перенесла. Поляю їх і хай розростаються.
Знаєте, передивляюся це відео, як тут в пришвидшеному варіанті я це все роблю. І здається, що воно все так легко. Раз, два і все зробила. Але насправді не все так легко, тим паче одній людині. Як бачите, це я роблю все самотужки. Тут поставила, вітер роздув, і ти бігаєш з одного кінця в інший, <laughs> прикладаєш це все. Трошки важкувато, але в мене є натхнення, в мене є мрії, тому Я це все роблю із задоволенням. Дуже багато у мене планів зробити нові міксбордери. Там на задньому плані видно вже один, я його так частково вже почала створювати. Але ще в мене там є проект на нього великий, я ще докуповую і рослинки туди підсаджую. Але там у мене <laughs> дуже такий агресор. Це дерево акація. <laughs> Може, хто підскаже мені, як мені позбутися. Тому що це не на моїй діляночці ця акація росте, а поряд з сусідською, і до мене сюди всі порослі лізуть. Я їх кожен рік вирубую, висапую, але, як бачите, вони знову ростуть. Не знаю, може хтось з цим стикався. Підскажіть мені, що мені там зробити, тому що я планую ту клумбу міксбордер також мульчувати, закривати і чорною агротканиною, і папером, ну, щоб не росли буряни, а потім буду все мульчувати корою. Але ж акація, ну, вона має потужне коріння і лізе звідусіль, тож підскажіть, може, як правильно з нею поступити. А тут, бачите, вже насаджені ялівці горизонтальні, їм вже, нагадаю, більше 3 років. Купувала я їх в все маленьких горщиках П9. І ось так вони вже гарно порозросталися, понаростали.
Ось має такий вигляд. Я закрила агроволокном чорним і тепер буду засипати все, мульчувати щебіночкою. Тут у мене можжевельники горизонтальні. Ось такий має вигляд. Але в нас починається дощ, тому, мабуть, перенесу. Ой, дуже довго у нас дощ збирається. Може, вже наконець-то піде. От.
Бджілки працюють.
А тут на фото видно, як тільки я починаю створювати цю клумбу 3 роки тому, і як вона преображається і стає гарною на сьогодення.
Так, ну що, показую, що у мене вийшло. Значить, застелила я все чорним агроволокном і засипала камінчиками. Це зблизька і задекорувала корою. Це туйка Тедді маленька, вона дуже повільно зростаюча. Це ялівець горизонтальний. Але зростає він досить швидко. Мабуть, я його подивлюся, як я його буду формувати. Далі гвоздичка відквітувала, буду обрізати. Ще один ялівець горизонтальний. Туйка. Як називаються, не знаю. Це треба буде подивитися. Не пам'ятаю, верніше. Далі бересклет повзучий. Он зелененький. Обійду з тої сторони, покажу. Це туйка. В цьому році вже, мабуть, почну стригти, формувати свої хвойні рослинки. Ще один ялівець горизонтальний. Туйка, туйка, не туйка, а це, ой, не можу згадати. В общем, ялівець ще один горизонтальний. Вівсяниця. Еремуси квітують. Квіточки. Такі ось свічечки. Так. І ось так. Дивимося з цієї сторони. Така клумбочка біля водоймочки. Німфейки. Чогось не квітуючі, мабуть, потрібно їх пересадити. Ось так.
Тут ще фасад цей я не пофарбувала. Мабуть, уже дойдуть руки і буду скелі фарбувати. Рельєф видно їх, цих скель. Потрібно тільки пофарбувати. Такий фонарик на сонячних батарейках. Каміння таке декоративне. Це я тут у нашій місцевості їздила, збирала. Такий ялівець. Ясколка ще доквітає. Останні квіточки. Така біла хмаринка пухнаста. Буду її обрізати після квітування.
Ось так.
Краса.